Дорогі друзі, я вітаю вас миром та любов'ю нашого Господа Ісуса Христа в час, коли більше року в Україні ведуться бойові дії, коли ми з екрану телебачення чуємо тільки новини, від яких ми не можемо прийти до тями на протязі багатьох днів, коли ми малюємо в нашій свідомості все гірші і гірші сценарії в економічному, політичному, енергетичному та природньому світі, Христос готовий дати спокій у наше серце, направити наші думки до небесного, приємного, досконалого та вічного. В Біблії Господь записав багато повчальних історій, які називаються притчами. В цих притчах Він відкрив великий зміст Божої любові. Сьогодні ми розглянемо декілька із них. Перша притча – це притча про захований скарб. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радості з того йде та й усе, що має, продає та купує те поле. В давнину люди зазвичай ховали свої скарби в землі, оскільки часто траплялися крадіжки та пограбування. Крім того, щоразу при зміні влади заможні люди підлягали сплаті великої данини. До того ж, країні постійно загрожувала небезпека вторгнення загарбницьких армій. Внаслідок цього багаті намагалися зберегти свої цінності, закопавши їх в землю, яка вважалася найбезпечнішим місцем. В притчі, розказаній Христом, землероб орендував землю, і коли воли орали поле, плуг виорав схований скарб. Розкривши цей скарб, він зрозумів, що може стати власником неабиякого багатства. Заховавши золото в тому самому місці, він повертається додому, продає все, що має, аби придбати поле, де захований скарб. В цій притчі поле скарбом є Христос та Святе Писання. Христос та Євангеліє – це самі найкращі скарби. Про Христа сказано в Біблії, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. Ця притча ілюструє цінність небесного скарбу і ті зусилля, котрих необхідно докласти для його придбання. Людина, котра знайшла скарб у полі, була готова розлучитися з усім своїм майном, невтомно працювати, аби придбати сховані багатства. Про скарби Євангелії сказано, що вони сховані. Люди, котрі вважають себе мудрими, чий розум переповнений вченням марної філософії, не сприймають краси, сили й таємниці плану викуплення. Багато хто мають очі, але не бачать, мають вуха, але не чують, мають розум, але не можуть розпізнати схованого скарбу. Бог не приховує свої істини від людей, але власними діями вони роблять її незрозумілою для себе. Біблія говорить: Коли ж наша Євангелія закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він образ Божий. Коли ти відвертаєшся від Бога, не читаєш Біблію, ти вмираєш повільно, поступово. Твоя сім'я духовно вмирає, твої діти помирають у гріхові, і ти сам помираєш сповнений проблем. Не знаєш, що робити, впадаєш в пороки, наркотики. Настає момент, коли ти думаєш, що життя більше не варте того, щоб жити. Дорогий друже, тобі потрібний Христос, як дорогоцінний скарб, який зійшов із неба та помер ради нашого спасіння. Іншу притчу Христос розказав, говорячи: «Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перл добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, купує її». Ця притча схожа на попередню, хоча має подвійне значення. Досліджуючи притчу про перлину, я побачив, що сьогодні перли не в такій високій ціні, як під час життя Христа. Тому що сьогодні перли вирощують на фермах, а за часів Христа їх добували, занурюючись на велику глибину. Перше значення притчі про перлину – це коли під купцем розуміється людина, яка шукає Христа, шукає спасіння як найдорогоціннішого чогось в житті. А коли знайде, тоді продає все або відрікається від всього, що може їй зашкодити отримати спасіння. Та тільки той грішник, який прийде до Христа та усвідомить потребу в ньому, отримає той скарб, праведність Христа. Якщо спасіння дар, як я можу купити його, спитаєте ви? Так, спасіння – це дар, однак воно купується і продається. На ринку, яким керує божественна милість, дорогоцінна перлина продається без грошей, без ціни. Хто може купити її? Тільки багаті або знатні люди? Ми читаємо, що на цьому ринку навіть найбідніший може придбати її. Як це зробити? Як придбати це багатство небес? Що потрібно віддати, щоб придбати праведність Христа? Євангеліє дуже зрозуміло про це говорить. Віддати потрібно свої гріхи. Якщо є гріх, за який ти тримаєшся, віддай його. Біблія говорить: вникай в себе і вчення, займайся цим постійно, бо роблячи так, ти врятуєш самого себе і тих, що слухають тебе. Христос закликає сьогодні поглянути всередину самого себе. Чи є щось таке, що розділяє мене з нашим Господом? Те, що я роблю, чи те, що я не роблю, але мав би робити, або те, що я думаю.
Бог закликає мене відректися від всього мерзенного, різного роду похоти або ненависті і купити в нього цим білий одяг. Нам не треба нічого віддавати, а навпаки, нам потрібно залишити, просячи прощення, визнаючи, що я грішник, який потребує Спасителя, і отримати дар, праведність Христа. Євангеліє Христа – це благословення, котрим можуть володіти всі, найбідніші і найбагатші. Вони мають змогу придбати спасіння, бо воно здобувається неземними багатствами. Христос – це дар неба і порятунок. Ми отримуємо безкоштовно. Але, як сказав один філософ, спасіння безкоштовне, та воно буде коштувати нам всього нашого життя. Дорогий друже, залиш все те, що розділяє тебе з Христом, і отримай найдорогоцінніше – праведність Христа. Ще одне значення цієї притчі – купець – це Ісус Христос, купець, який шукає дорогоцінні перлини. Христос, який побачив в занепалому людстві безцінні перлини. Христос, який бачить в нас найдорожче, що є для вічності. Тому-то, друже, значення цієї притчі – це ти і я. Христос віддав своє життя за мене і за тебе, яке більше всіх скарбів світу цього для того, щоб врятувати нас. Ми дорогі для Христа, ми дорогі для вічності. Ніколи не допускай такої думки, що я нікому не потрібний або не потрібна. Якщо ти хочеш знати, скільки коштує душа, подивися на Голгофу. Голгофа показує правильну і точну ціну, сплачену за нас Христом. Слово Боже говорить: знаючи, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Тому то ти дорогий для Христа. Він зійшов на хрест, тому що не хотів життя і неба без тебе. Нехай весь світ говорить тобі в соціальному порівнянні або в інших параметрах, що ти не маєш ніякої ціни, але Христос говорить тобі, ти безцінний, ти перлина для Господа. Остання притча, яку ми розглянемо сьогодні, це притча, яка показує велику ціну, заплачену за наше спасіння Сином Божим. Послухайте іншої притчі. Був господар один, насадив виноградника він, обгородив його муром, видовбав в ньому чавило, башню поставив і віддав його винарям, та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали, одного побили, іншого замордували, а того вкаменували. Знов послав він інших рабів, більш як перші, та й їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: посоромляться сина мого. Але винарі, як побачили сина, міркували собі так: це спадкоємець, ходім, замордуймо його і заберемо його спадщину.
І, схопивши його, вони вивели за виноградник його та й вбили. Отож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим винарям? Притчу, яку розказав Христос, образно описавши історію ізраїльського народу ще до свого приходу в світ. Виноградник – це вибраний Божий народ, якому Господь дав свій закон, заповіді, настанови та обітниці. І як буває, цей народ не прагнув зберегти Божі заповіді, не бажав виконувати Божих настанов. Більш того, всіх Божих посланців, котрі приходили, щоб настановити та викрити їх у гріхах, люди не приймали, проганяли, побивали камінням, вбивали. Коли ж прийшла черга до сина хазяїна цього виноградника, який закликав їх до порядку та праці, то вони його не пошкодували, а вбили. В притчі під господарем розуміється Бог, а син, посланий до виноградарів, це Христос. Та чи відноситься ця притча до нас сьогодні? Так. Нам Господь також дав великий виноградник, наше життя, щоб ми працювали в ньому та приносили добрі плоди. Кожний із нас повинен піклуватися про своє життя, викорінювати з нього весь непотріб, зло, очищати його, збагачувати добрими вчинками, щоб принести добрий та гідний плід покаяння. А що ми? Ми, як ті злі виноградарі, із сьогоднішньої притчі вбиваємо та розпинаємо його своїми гріхами. Коли ми не дотримуємося Божих заповідей, коли ми живемо в наших гріхах, коли в нашому серці гніздиться ненависть, обман, злість, лицемірство, ми знову і знову розпинаємо Христа. Господь з покоління в покоління посилав своїх вісників, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, предтечу, а потім і сам прийшов, щоб нагадати всім людям, що він створений для любові. І як віднеслося людство до нього? Людство розп'яло свого Спасителя. Кожний із нас причетний до смерті Сина Божого. Ми розп'яли Христа, бо хочемо бути господарями власного життя. Як би нам не хотілося уникнути цієї думки, позбутися голосу Святого Духа, який говорить в нашому серці цю фразу: ми причетні до розп'яття Христа. Яким чином, спитаєте ви? Це наші гріхи повели його на хрест, наші поступки, наші дії, наші слова і наші бажання, наша гордість, непрощеність, зарозумілість та беззаконня. Це ми арештували його в Гефсиманії, ми знущалися над ним всю ніч і над ранок наділи на голову йому тернового вінка. Ми помили руки разом із Пилатом, ми вели його по Віа Долороса. Це ми розп'яли його на Голгофі. Дорогий друже, Христос помер ради твого спасіння і оправдання. Якщо би ти один на цілий всесвіт потребував прощення і спасіння, Господь помер би, щоб ти жив. Подумай сьогодні, як ти оцінюєш те, що зробив для тебе Христос.
Давайте ми помолимося, запросимо Христа прийти в наше серце і для того, щоб ми мали мир. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас. Ми вдячні Тобі, Боже добрий, за те, що Ти шукаєш нас. Ми вдячні, Боже добрий, за те, що Ти так високо цінуєш нас. Ми Твоє творіння, Господи. Ми просимо Тебе, щоб Ти простив нам наші провини і наші гріхи. Благослови, щоб ми цінували Тебе як найцінніший скарб в нашому житті. Благослови, Господи, щоб ми шукали Тебе, як купець із притчі шукав перлину. Господи, благослови, щоб ми впустили Тебе в своє серце, виноградник, який Ти доручив нам, для того, щоб ми його обробляли, Господи, і викидали з нього все те недобре, що є в нашому житті. Будь з нами, благослови і прости нас. Амінь.